Друзі, всім привіт! Е, хочу зараз вам показати відео. Е, зараз, е, так як я казав вам, е, що буде відео, флешка е, приїхала до нас, на, до фараона приїхала на паровку. І вже спільно в них е, народилася е, лошечка. Лошечка називається Діва. Е, вона народилася двадцять п'ятого грудня. двадцять п'ятого грудня на саме Різдво. Зранку народилася ця лошечка. Зараз я вам все детальніше покажу, розкажу. Сьогодні ми маємо сьомий день, сьомий день, відколи у лошечка народилася. І зараз будемо пробувати фараоном е, парувати. І по ходу діла все вам покажемо. Так, зараз ми покажемо флешку і її дочку. Флешка е, дуже довга кобила і впирається хвостом е, у задній борт. Зараз я це все вам розчеплю, випущу її. Так, хлопці, що ми показали? Віталько, ну ступи то догори. Знімай. Збоку стій, так стань, збоку легонько вважай. Сидь. Діда. Все, вважай лише не лише. Назад, назад, назад. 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 А ну дай мені лоша. Е, є. Зо мною є. Зараз мені допомагає. Давай, давай. Легонько вважай ззаду. Лоша. Все, жени сюди, сюди, легонько. Збоку, збоку, стручу, збоку. Отак. От дивіться, сьогодні сьомий день. Знімаю лошечку з цієї сторони.
Сьомий день від дня народження. Отака є маленька красуня. Має дуже гарну лисину, ну познімай. О, дивіться. І задню, і задню ногу у пенсійні чуть тут, знімай тут. О, дивіться. Лошечка, ще раз нагадую, називається Діва. Вона народила, народилася на саме Різдво. Буде, е, моя думка, що буде досить непогана, бо е, кобила, її, її мама, вона є е, по, по першерону і по кобилі Владимирці. Тут є досить, досить гарна кобила, є висота, я думаю, вище сто сімдесят, десь сто сімдесят два, десь, ну, плюс-мінус, так, я маю сто сімдесят п'ять, то можна е, прирівняти. Має дуже гарну довжину, така кобила і під роботу, дуже, дуже красиво. А це вже лошечка маємо. Діва приїхала на територію свого тата. Вона на дворі мало що була. Отака є гарна красуня. Що вона? Фараон, я не знаю, або шоста цього року, або шоста, або сьома, сьома лошечка вже цього року. У двадцять четвертому році вона народилася, вона вже е, закрила, як сказати, з собою цей рік, двадцять четвертий, двадцять четвертий рік. Вона остання народилася по фараону. Ось така лошечка Діва. Ми зараз, я зараз буду прив'язувати кобилу, буду пробувати, як вона, чи вона стоїть, чи не стоїть. Зараз все вам буду детальніше показувати. Фараона зараз виведу. Він так вже нервує, там бачу у, у конюшні. Е, гризе, все, нема там правда що перевертати, але носить, не носить.
Час проходить, це здається, що це було, е, ну, що це було вчора, як ми парували флешку, а як вже пройшло вже, можна сказати, більше як одинадцять місяців, і вже є новонароджена Діва. Так. Дуже добра мама, ну, сильно так переживає, щоб лоша як десь відходить, вона вже неспокійна. Давай її сюди, лише я отак. Знімай лошадку. Буде дуже крупна. Йдемо ми по її тата і зараз будемо вам це все детальніше показувати. Лампу принеси там з-під хати, ту оранжеву там стоїть. Флешка нервує. Дивись, зараз я тобі покажу, як лоша буде тримати.
Стой, тримай за хвостик, легонько ззаду і тут під шию. Отако, закріпай, все, тримай. Трошки нижче. Я зараз прив'яжу, щоб кобила стояла спокійно. Сильно так за хвіст не стягни, так легонько. От що у нас виходить. Буде таке потомство від фараона і від флешки. Дуже, я думаю, надіюсь, що буде все добре, лиш би, би здорово, би все було, би, як сказати, дочекати того, аби вона вже була доросла лошечка, я маю на увазі. От такі у нас справи. Діра. Зараз най фараон трохи розігріється. Є. Ходи сюди. Так. Ми вже флешку. Флешку ми вже спарували. Заганяємо жеребця у, на місце. Отакі у нас справи. Така у нас робота. Сьогодні, сьогодні вийде у нас перший день року. Е, і у нас така праця починається з першого дня. Флешка перша кобила цього року до фараону. Так.
Так, даємо, даємо кобилі їсти. Зараз ходи, покажи тут. Я зробив, зробив я спеціальний денник, тут закриваю кобилу з лошам. Кидаю, тут в мене такі яслі бетоновані, зверху дав такий брус. Зараз я тут підстелюю кобилі з лошам, лоша закрива, закривається. Отакі у нас, така у нас робота, такі у нас умови. Зараз заганяємо флешку з діву сюди. Зараз вам це все покажу. Хотіло би сі, е, як вам сказати, е, би була конюшня на кобили у другому місці, бо сильно жеребці сильно агресують, коли кобила тут і вони її чують, але зараз я вам все покажу, як це в мене є. Давай, лошадку підганяй, лише легонько вважай, бо воно... Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ходи. Не, не. Не, не. Давай. За мною. Р. Р. Іде? Р. Р. Давай, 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 підкручуй, підкручуй. Р. Заганяй його сюди. Р. Р. Р.
Отак тут флешка е, з діву буде у мене стояти, щоб парувати. Є там пару день, чотири-п'ять днів, як там покаже. Як вона. Вона сьогодні стояла добре. Я думав, що сильно дуже добре не буде стояти, а так стояла добре. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.